Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу разом з вами подивитися, що мені прислала Іруся. Ось така приїхала до мене коробочка. Але давайте я розпочну, власне, з передісторії. Це взагалі-то доїжджають мої подаруночки на день народження. І коли в мене було день народження шостого лютого, Іруся мене, звичайно ж, привітала і сказала, що вона обов'язково мені прийшла посилочку, але трошечки пізніше. І ось я дочекалася свою коробочку ось таку, за що Ірусі величезне дякую. Зараз ми будемо тішитися і розглядати, що ж вона мені там прислала. От, хто ще не знайомий з Ірусею, я залишу в описі під цим відео посилання на її канал, тому що вона теж веде свій канал, робить гарні розпаковки, в неї дуже багато завжди різних цікавих новинок, вона завжди ділиться, що замовляє, і не тільки з мережевих компаній, а, а також в неї різні є замовлення і з Єви, і з мейкапу, так що забігайте, знайомтесь і давайте дружити всі разом. І ще я хочу нагадати вам, якщо ви не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться і обов'язково поставте вподобайку даному відео, тому що це дуже допомагає у розвитку україномовного контенту. Дякую! А тепер давайте ж розпаковувати. Я взагалі-то вже розпакувала, тому що я не втрималася, хотіла дуже сильно подивитися, що ж тут є. І я буду розпочинати розмотувати ось такі мішечки, хоча, можливо, треба було це зробити до того, як я сяду знімати, але я думаю, що разом з вами це робити набагато приємніше. І так, перший мішечок, який я розгортаю, що ж я тут бачу? Іруся, дуже надзвичайно тобі велике дякую. Це ось така тональна основа One Color. Наскільки я знаю, це є компанія Oriflame, Peach Glow Perfector називається. тридцять мілілітрів тут його, цього засобу є. От, і давайте подивимося, як виглядає цей тональний крем. Так, вичавлюю його на руку. Це дуже красивий такий нюдово-персиковий відтіночок. Ось так він виглядає на руці. І ой, пахне якимось таким персиком, дуже приємним якимось фруктовим ароматом. Персик, думаю. <laughs> От, в мене є така тональна основа, мені присилала її Юля в одній з посилок. От, а вона трошечки такого темного кольору. Я думаю, що я буду їх змішувати, хоча я так дивлюся, знаєте, воно ніби цей тональний підлаштовується під тон шкіри. От, ну, буду пробувати тестувати. Так що, дякую. Перший Так, другий, другий відтіночок — це Каял Long Lasting від Lamel Professional Makeup у, у чотириста п'ятому відтіночку. Ось такий олівчик. Сьогодні я все разом з вами розпаковую, дивлюся. От, все, як завжди, гарно запаковано. Все приїхало цілим та неушкодженим. Так, руки трусяться, <laughs> давайте будемо з вами його розпаковувати. Я олівці Ламель дуже сильно люблю. В мене є і олівці для губ, деякі олівці для очей. Я так зрозуміла, що це для очей, тому що він такого от синього, насиченого синього кольору. Так, вау, малює як по маслу. Ну, всі знають олівці Ламель, сині відтіночки я дуже сильно люблю і залюбки буду ними користуватися. Такого відтіночку ще в моїй колекції немає. Так, далі. А далі це в мене помада від Avon Ultra Matte Lipstick Splendidly Fuchsia. Якась там фуксія, це Avon. Я бачила, що Іра замовляла. Так, стильне матове пакування. Ось так виглядає все. Вау, подивіться тільки, який красивий такий весняно-літній відтіночок. Дуже красивий, який тут гарний зріз. Вау! Іруся, дякую тобі. І тут дивись, як написано, дивіться, Avon. От, дуже красивий відтіночок. А пахне, пахне прям якимось, не знаю, цукеркою. Так, давайте зробимо свотч. Я такі відтінки дуже сильно люблю. Звичайно, не так часто ношу їх, як би, звичайно, хотілося, але відтінок дуже красивий. От, у мене є якийсь подібний олівець із матових помад рідких мені дарували. От, ну, а такого в мене точно в тюбику немає. Залюбки буду користуватися і носити. Дуже красивий відтіночок. І а, ще один відтіночок — це Ultra Matte Lipstick. Так, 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 Posh Petal, якщо, напевно, я правильно а, читаю. Ось так він називається, і ось так виглядає сама а, помадка. Сьогодні все розпаковую. Матові помади від Avon я дуже сильно люблю і тішуся, що в мене колекція помад збільшується, бо я якось так вже думаю, ой, в мене стільки помад. Так, подивіться, теж матове пакування і яка тут помадка. Вау, дуже красиво. Така вже прям нюдова-нюдова. Цікаво теж. Я так розумію, що це, це та сама серія, тільки вона йде більш нюдова. Колись Іруся мені дарувала, ой, вона така рожево-нюдова.
Наноситься вже трошки гірше, ніж попередня ця фуксія. Ну, маю надію, що на вустах вона буде наноситись гарно. От, зараз я покажу вам сватч, бо хочу гарний <laughs> намалювати. Я не знаю, ну, вам буде видно, видно вам буде, бо в мене нова камера. От, подивіться, така а, ніби нюдова, але припилено рожева і в холодний більше підтон. От, дуже красиво. Теж. Я думаю, що на літо під загорілу шкіру це взагалі буде дуже класно. От, Іруся мені дарувала олівчик, десь приблизно такого кольору. І я його користуюся. На низ його даю, а зверху навіть якийсь блиск. Дуже гарно виглядає. Так, я намагаюся розв'язати наступний пакуночок. Ви знаєте, дуже приємно насправді розмотувати ось такі пакуночки, відкривати, розкривати. Я це дуже сильно люблю і стараюся завжди це зробити, знаєте, так делікатно, щоб нічого там не порвати. <laughs> От така я якась трохи педант в тому плані, педантка, напевно, бо тепер буде правильно говорити. От, і... Ем, а може я ще в цих пакетиках буду щось зберігати. <laughs> От, так що от така в мене історія. Тут насправді дуже багато всього різного цікавого, тому я так стараюся. Так, також продовжуємо компанію Avon. Подивіться, яке миле пакування. От, я переглядаю каталоги Avon, але поки там замовлення ніякого не роблю. От, двісті п'ятдесят мілілітрів, це в нас іде романтична магнолія, Bubble, щось там, Bubble. Так, перекладу, щоб вам перекласти, це піна для ванни, наскільки я розумію. Так, давайте ми затестимо аромат. Ой, дуже приємний, квітково-фруктовий, дуже приємний аромат. От, і я цю піну планую використовувати як гель для душу. От, дуже класна така штучка. Подивіться, яке миле пакування, дуже класне. Дякую тобі, Ірусику. Так, далі. А, далі, подивіться, який набір від Just Kawaii мені приїхав. Вау! Так, тут що в нас є? М-м, значить, гель для демакіяжу обличчя та очей, а також щіточка для вмивання. А, от. Я не зустрічала таких, а може я просто не звертала уваги на такі продукти. Правильний демакіяж шкіри – запорука її здоров'я та краси. Хто з дівчат говорить, що має комедони, швидко пори забруднюються, то вам потрібно дуже гарно очищати своє обличчя з вечора, тобто гідрофільною олією, потім пінкою для вмивання, робити якісь очищувальні маски. От, то шкіра не так буде часто забруднюватися, також пілінги використовувати. Так, давайте ми з вами разом, звичайно ж, відкриємо цей набір, тому що А в мене невеличкий спойлер зроблю вам. Значить, закінчилася пінка одна для вмивання, і я буду тепер спокійно брати у використання щось нове. От. Так, давайте ми зразу ж і відкриємо. Подивіться, яке гарне таке пакування, так, щоб витягнути це все. Just Kawaii. Значить, це йде сто десять мілілітрів об'єм, гель для демакіяжу обличчя та очей з екстрактом готукола. Вау, з готукола я ще а, такого навіть серйозно не бачила. Так, ну давайте ми відкриємо, бо це все зараз йде в використання. Так, тут, напевно, є захисна плівочка. Так, тут все, бачите, запаковано, зафольговано. Я хочу це все відкрити і затестувати. М, аромат. М, приємний аромат, якийсь такий, і пакування, я вам хочу сказати, мені зараз дуже подобаються такі якісь рожево-фіолетові кольори. Я не знаю, Іра, чи ти знала, чи, <laughs> чи ти не знала, чи ти просто вгадала, ну, але пакування дуже-дуже класне, мені тут насправді зараз дуже все якось подобається. От, так що я буду користуватися. Значить, миттєва дія та делікатне очищення для всіх типів шкіри з екстрактом готукола. Взагалі-то готукола всі знають, що це за рослинка і для чого вона а, потрібна. І е, у мене на співробітниця на роботі є, яка, власне, має цей кущ готуколи, і вона мені завжди приносить <laughs> з цього куща листя, і ми собі і на роботі заварюємо чай, і вона завжди роздає всім, хто хоче. Так що я буду тепер користуватися ще й таким засобом, який має, власне, такий очищувальний ефект. Так, і щіточка, щіточка Just Kawaii. Подивіться, яка мила, класна щіточка з такою ручкою, в принципі, зручно її тримати. Тут є декілька, значить, так, тут є три сторони, так? А ця щіточка маленька. Це для макіяжу очей, <laughs> де макіяж? Я, звичайно, жартую. Все буду тестувати, пробувати. Ось ці такі силіконові штуки. Я не знаю, як це правильно навіть назвати, як то називається таке. Оця дуже м'ягесенька така, з такими от штучками, як щіточка. Ну і тут теж все дуже м'ягеньке, ніжне, все буду. Тепер, значить, треба чекати від мене відео з демакіяжем, як я змиваю свій макіяж. Ну, можливо, таке і зніму. <laughs> От. Так що дякую, буду тепер з задоволенням користуватися ще й такою штукою. Так, наступний подаруночок теж запакований. Будемо далі розпаковувати пакетики. От. Я маю надію, що вас це не бентежить, що я тут щось розпаковую собі, так знаєте, цей. Це буде в нас Ой, нечайно, нечайно, нечайно випало мені, бо я перевернула не тим боком. Так, давайте я назад покладу. Або давайте я вже вам так покажу. Ось така штучка теж від Just Kawaii. Це цитрусовий бум, крем для рук зволожувальний, плюс крем для рук живильний. Тобто два креми для рук теж в такому гарному, яскравому, насиченому оформленні. Подивіться, справді, яка то краса, вже таке хочеться сонечка, хочеться літа. Просто радіти тому життю, наскільки це можливо. І не менш милі ось такі два креми для рук. Тут об'єм по вісімдесят мілілітрів, дуже актуально зараз для мене, тому що я працюю з нитками і зараз шкіра рук потребує максимального зволоження та живлення. Зараз я собі навіть трошечки шкіру своїх рук так добила, можна сказати, тому що останнім часом якось робила прибирання в кімнаті і, значить, сортувала одяг, вже, знаєте, з зимового такий більш весняний шукала, щось перебирала, щось віддавала, щось викидала, тому що вже непридатне. От, і дуже багато прала, і взагалі і ручне мене було прання, то шкіру рук я собі страшно знищила. Іруся, дякую тобі велике, тому що я буду цими кремами користуватися ем, з задоволенням. От, живильний буде на вечірнє примінення, а зволожувальний на повсякденне. Ну, тим більше, подивіться, які милі пакування, дуже класні. Так що дякую тобі величезне. Такі красивенькі. Тут поставлю, щоб вони мене тішили. І, а, дівчата і хлопці, останнє, що я вам покажу. Я коли е, побачила це пакування, так мені ноги затерпли, незручно сидіти. Я коли побачила таке це пакування, я просто була в шоці, тому що я такого ще взагалі не бачила. Це просто щось мега неймовірне, мега класне, і я просто в шоці, що це тепер є в мене, в моїй колекції. Я дуже тішуся тому всьому. Іруся, тобі безмежно дякую. Подивіться, яка красота. Яка величезна печення. А це палетка тіней від Glamlight. Іруся завжди вибирає якісь такі, знаєте, незвичайні, красиві і пакування, і кольори, і самі бренди, які до мене всі приїжджали. Я, напевно, ще, знаєте, в мене щойно така ідея от виникла, тільки її треба ось тут запам'ятати і потім її оживити, тому що інколи плануєш, а потім воно якось, знаєте, не виходить це зняти. Так що я хочу зняти відео. Так, а ви мені нагадайте, якщо я його не зніму, ви мені пишіть в коментарях або в приватні повідомлення: ти обіцяла, ти обіцяла. <laughs> А от мої подарунки від Ірусі, бо насправді дуже красиві палетки приїжджали мені, і я просто з задоволенням ними користуюся. Значить, Я навіть не хочу читати то от своїм отим англійським. <laughs> Пі палет, пі, п'є. От, подивіться, яка красота. Так, з іншої сторони я вам не показала. Ну, ви розумієте, наскільки це велика палетка, тобто от моя долоня і сама палетка. Це в коробочці вона так приходить, а тепер подивіться, що, що тут таке, як воно відкривається. Ось так воно відкривається все. І тут вся ось ця печення виглядає. Ну, подивіться, я буду так от любуватися. Я цілий вечір, коли чоловік приніс ту посилочку, я отак от любувалася тою палеточкою. Ми з донечкою так сиділи і <laughs> з такими ротами повідкриваними. Так, тепер дивіться, я її звідси стараюсь вийняти делікатно. От саму печеньку. Так, коробочку я відкладу. Сама печенька, так, щось приклеїлося. Сама печенька виглядає ось так. Це так настільки красиве пакування. Це якась, я розумію, що це не шкіра, та, але ось це таке тиснення і ось цей малюнок, ну, в мене просто слів немає, хто придумує ці всі пакування. І ось тут, дивіться, написано всі, значить, коди, що в інстаграмі їх можна знайти. От, всі позначки. Ну, просто дуже класно це все а, зроблено. Але <laughs> ви ще тільки подивіться, яке тут, тут є дзеркальце. Ось, тут є дзеркальце, і ось так виглядає сама палетка. Давайте я зараз зніму ось цю плівочку. Акуратненько зніму, щоб не зачепити. Прикрию, так, прикрию дзеркальце. Чим мені прикрити дзеркальце? Ось так. Прикрию дзеркальце і покажу вам саму палеточку. Ось. Подивіться, яка класна кольорова гамма. Дуже класно, це прям мої кольори. Дуже красиві. І саме пакування просто шикарне. Дуже класне. От, ще раз вам отак покажу. Я розумію, Cherry Pie Blush – це є по центру в нас рум'яна. Кожен відтіночок має свою назву. От, свого відтіночка. Ну, давайте ми з вами зробимо, зробимо свочі. Прям і дзеркальце дуже красиве. Дивіться, я зараз навіть от бачу свій макіяж в ньому. От, дуже красиво виглядає. Можна собі спокійно взяти з собою цю палетку, нафарбуватися. Взагалі шикарно, просто шикарно. Я не бачила такої палетки, і Іруся завжди знаходить щось таке дуже <laughs> класне. Ну що ж, давайте будемо розпочинати, бо я вже тут не можу чекати. Це просто по маслу. Ці кольори, це просто щось неймовірне. Подивіться, яка красота. Є й матові, є оцей двохром виглядає, нут пекан. Ось ось оцей, як двохромчик, такий з зеленинкою віддається. І оцей в кінці матовий. Так, давайте ми з вами Зробимо, зробимо ми з вами свотчі. Так, перший відтіночок. Вау, ну то то красота, ну що вам сказати ще? Другий відтіночок, третій відтіночок і матовий. Тягнуться. Боже, матовий як тянеться, то то шикарні тіні. І все, що залишилося на пальцях. Так, в мене тут є серветочка моя. Ось. Є серветочка, зараз повитираю. Перші чотири відтіночки, просто бомбезні. Шикарні. І, і перший він, і перший такий, як двохром виглядає, бо він з жовтого а, в рожевинку іде. От бачите, як переливаються. Так, далі. Давайте далі. Наступних чотири. Це в нас Pumpkin, ось такий якийсь рожево-персиковий, це матовий. Вау, який колір. Я ж такого не бачу. Mixed Berry, оце такий, я не знаю. Теж подивіться, яка краса. Якийсь рожево такий цікавий. Так, ось цей дуже цікавий. Blackberry, Blackberry, боже, це масло. Це просто, це в мене Іруся, це шикарно, просто все шикарно. І peach. Peach. І peach, це якийсь як двохромчик виглядає. Так, ну що ж, давайте продовжити. Як каже Монро, королева свочів, це матовий. Так, цей, подивіться, який. Я вже кудись заїхала донизу. Це прям маселко, яке тянеться. Красивенне. Так. І ось цей двохромчик, подивіться, як переливається. Я зараз такого до локтя намалюю. <laughs> Ні, насправді залишився ще тільки один. Ще тільки один залишився матовий, який називається Sweet Potato. Potato – це що, щось там, а, помідор? <laughs> Я жартую, звичайно. Я просто настільки рада, що ви всі просто... Я не можу передати вам свої емоції, розумієте? Я не знаю, чи ви їх ловите в мене. Ось, чи ні. Ось цей potato залишився. Давайте ми того potato нанесемо. Sweet Potato. Якийсь ось такий, ну дуже красивий. Прям відтінки. А, ще рум'яна. Ну, зараз я закінчу з цим відтіночком. Всі шикарні відтінки. Це бомбезні такі, знаєте, вже весна до літа. Шикарні. Хоча я буду ними користуватися і взимку, бо тут є ось такі фіолетові, і ось, і ось ці такі цікаві бордові. Я буду ними ціло, цілорічно користуватися. І ці, ось ці дві, це перших два дуже класні. Я зазвичай на роботу роблю дуже простенькі макіяжі, тому що, ну, у мене робота така, <laughs> що вимагає, я не скажу, що дрес-коду прям такого, ніхто мені мене не насварить, я ось таким макіяжем прийду на роботу, але все ж таки, знаєте, якісь а, погляди я е, своїх співробітників на собі ловлю, такі, знаєте, якісь трошки, скажімо так, заздрісні. От часом якось так скажуть, ніби той комплімент виходить, та? А, от, але якось там Ти сьогодні така намальована. Ну, як сприймати такий комплімент, як тобі говорять, ти сьогодні така намальована? Тобто це ніби, ну, окей, і що <laughs> далі? От, тому я не знаю. От. Хоча, з другої сторони, нехай собі говорять, та? Ну, це є їхні проблеми. От. Захотілось, був час і намалювалася, щоб якось для себе покращити то життя. Та? Так, і залишаються рум'яна. Боже, рум'яна дуже красиві, дивіться, які персикові, рожево-персиковий відтіночок. Ой, я, я просто в шоці. Ой, дівчатка, ми і хлопчики, ми з вами обов'язково зробимо макіяж цією палеткою. Останні це рум'яна. Дуже красиві. Так, я вам ще зблизька покажу свій всі свотч. Ми ще з вами, я вам в макрозйомці зніму. У мене тепер є така функція в телефоні макрозйомка. Тому я вам поближче зніму цю палеточку. Я не знаю, можливо, в Рілсі, а можливо, вже в, в якихось моїх наступних відео. По, в макрозйомці подивимося цю палеточку. Я, напевно, зроблю, та не напевно, я точно зроблю з нею якийсь макіяж. Хоча в мене, знаєте, макіяжі виходять такі якось, можна сказати, однотипні, одноманітні. От, тому що, ну, якось це, це є мій стиль. Я там не вмію вимальовувати якихось таких графічних стрілок чи ще щось, бо, ну, якби, самі розумієте, не на кожен день і таке інше. Але, ну, одним словом, подаруночки просто шикарні. Іруся, я тобі безмежно вдячна за таку красоту, просто ти так мене потішила, підняла мені настрій. От, чого я зараз бажаю всім українцям спокійного, гарного, тихого, затишного дня, вечора, ночі, щоб ми тішили один одного якимись невеличкими, маленькими сюрпризами, бо це насправді підтримка дуже зараз нам потрібна, необхідна, і ми мусимо підтримувати один одного, хто як не ми. Ірусику, ще раз тобі дякую за такі чудові подаруночки. От, будьте мені всі здорові, я, напевно, вже буду закінчувати це відео, йду далі тішитись, любуватися. От, дякую вам за увагу, бережіть себе, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!